Пані Олю, вітаю вас. Ви активіст Майдану. Ви дуже багато зробили для Майдану. Але чи ви вважаєте, у вас вистачить компетентності для того, аби стати президентом великої країни? Ви думали про те, чи знаєтеся ви, приміром, на військовій справі, яка зараз дуже нагальна, на економічних питаннях і таке інше?
В медицині існує таке дуже гарне поняття, як консиліум, коли збираються найкращі люди, які знаються в усіх галузях, і один модератор цього консиліуму, який має вислухати кожного, надати кожному право голосу і без втручання а, в те, що роблять фахівці, змодерувати цю ситуацію для того, щоб врятувати життя.
Одразу після зверження влади минулої вам пропонували посаду міністра охорони здоров'я. Ви відмовилися. Ви вже тоді знали, що ви будете балотуватися в президенти і відмовилися від посади міністра на користь кандидата в президенти Ольги Богомолець?
Я би сказала навпаки, влада відмовилась від моїх послуг, тому що мої умови, на яких я готова була прийняти посаду міністра, вони не підійшли.
Я так розумію, що зараз ви звинувачуєте владу нинішню в тому, що зараз у Міністерстві охорони здоров'я коїться те саме, що коїлося до повалення минулої влади.
Але це ви звинувачуєте, я тільки кажу, що мої умови з тієї чи з іншої причини не були прийняті.
Не прийняли. Я впевнена, що ви розумієте, що ви не подолаєте певний е, бар'єр, який потрібен для того, аби вас обрали президентом України. Принаймні зараз усі соціологічні опитування показують, що рейтинг ваш нижчий. Тому одразу виникає питання, навіщо вам балотуватися в президенти? Яка справжня мета вашого балотування?
Балотуватися в президенти – це не було моє рішення. Це було рішення суспільства, суспільства, яке прийшло і сказало, у нас на сьогоднішній день вибору немає. Ми не хочемо повертатися і ставати на олігархічні граблі. Ми не хочемо грати в олігархічні ігри. Ми хочемо, щоб президент був справедливим і чесним.
Ви оголосили збір коштів на реєстраційний збір, а це два з половиною мільйони гривень, і багатьох жителів України це обурило. Тому що виявилося, що задекларували ви три мільйони гривень, і жінка ви не бідна, а реєстраційний збір просили у людей.
І якби Ольга Богомолець заплатила свій внесок на ці кошти, Олю, мене би спитали, ти йдеш туди, заплативши такі гроші, щоб потім ці гроші відробляти? Суспільство було би ще значно більш обурено. Крок навпаки, він мав би привести до зовсім іншої думки. Тому, якщо люди обурюються, це свідчить про те, що сьогодні люди не готові розуміти, міняти свою систему мислення, а без зміни цієї системи мислення систему влади в державі поміняти неможливо.
Ви близько і товаришували, і були лікарем Віктора Ющенка. З приводу свого походу у президентство з Віктором Ющенком не радилися.